Друзі-ангели.
Вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують ви, несуть хмари геть з вершини. Крила вітром розправ над землею летить. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим ми знову, наша мова крізь століття бринить. Гори і небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різними, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Бідолашний демон. А вже ж, Коксе. Усі мої проблеми почалися з того жахливого сну. Моє місто було зруйноване, мій дім був знищений. Залишилась тільки я, абсолютно самотня. Але то був лише сон. Справжній жах ще попереду. Ти ж знаєш моїх подруг? Це Урі. Вона дуже сильна і скрізь з собою бере свого цифрового фотоапарата, який фіксує сни людей. Мікі – учениця, яка залишилася на другий рік, але ви не думайте, вона дуже розумна. А цукерочка дуже мила. Це і її ім'я, і її особисті якості. Вона дуже весела, але за потреби буває суворою. Разом їм вдалося мене підбадьорити. Чому мені це потрібно було? Усе, як завжди, через хлопця. Я б навіть сказала двох. Перший – це Ендрю, людина, за яку я відповідаю. Він проігнорував друга, який потрапив у халепу. Другий хлопець – це демон Салфіс. Він такий же учень, як і я, тільки по інший бік добра. Колись він вже переміг мене в кімнаті змагань. І йому б це знову вдалося, якби я не покликала на допомогу своїх подруг. Друзі-ангели! Друзі навіки! Завдяки цукерці та Урі я перемогла і змогла першою зайнятися Ендрю. Проте найважче завдання мені потрібно було виконати самотужки. Що ж, оскільки я першою зустрінуся з Ендрю, потрібно все добряче обдумати.
Саме так. Я повинна переконатися, що Ендрю шкодує про те, що він покинув свого друга у біді. Я знаю, ти маєш рацію. Коксе, я не можу ще раз помилитися. І годі мені про це нагадувати. Вибач. Це все через спроби Салфіса заманити Ендрю на хибний шлях і через мої невдалі спроби цьому завадити. Мене це так розчарувало.
No.
Коксе, заспокойся. Коли ми залишаємось у своїй подобі, люди не можуть нас бачити. Хоча я зовсім не певна, чи стосується це правило собак. Раф! Урі! Що ж, схоже, нікого немає, доведеться мені самій пошукати. Де ж я її поставила? Подивимось.
Oh. Ah.
Друже, до мене! Хороший хлопчик. На кого ти там гавкав? Я нікого не бачу. Що не так? Поглянь, там нікого немає. Хе-хе-хе-хе.
Oh.
Пронесло. Схоже, Джейкоб чудово ладнає з собаками. Коксе, у мене виникла ідея. Я ніде не можу їх знайти. Може, тут?
Ah.
Нарешті, не могла ж я вічно їх шукати. Мої супермодні окуляри. Ось так. Божественно. Почали. Коксе, активуй моє перетворення. Охороняти та оберігати. Що скажеш? Я нічого не забула. Ну, звісно.
Вибачте! Пропустіть мене! Ці собаки вийшли з-під мого контролю.
Обережно! Ти можеш когось збити. Комусь доведеться шукати нову роботу. О, ні, ні, ні! Ідіть геть! Біжіть за кимось іншим! Рятуйте! Хто-небудь допоможіть! Розступіться!
Ау.
Нарешті. Стояти! Ось так. Заспокойтесь.
Справжній собачий шептун. Дуже дякую, ти справжній рятівник. Якби не ти, ці собаки б добряче покусали його.
А вона має рацію. Дякую тобі, Якобе. Хе-хе-хе. Чудова робота! От тільки це Ендрю мав допомогти Якобові. Хе-хе-хе. Мені подобаються твої методи. Мені навіть не потрібно перевтілюватись.
Сміється той, хто сміється останній.
Діставайте попкорн! Шоу починається! Хлопці, навіщо ви це робите? Чому ви не залишите мене у спокої? Бо нам подобається, як ти пірнаєш. Ну ж бо, друзі, вперед! Кидайте його у воду! Без тренувань ти ніколи не станеш чемпіоном по пірнанню. Як я пірнув?
Молодець, Ендрю.
Хочете, я покажу вам ще раз. Я можу робити так увесь день. Ні, хлопче, це зовсім не смішно. Ходімо. Ендрю, навіть не знаю, що сказати. Я знаю. Ти мій друг, а друзі один одного в біді не залишать. Ти мені вибачиш?
Мої вітання, Раф! Ти перемогла Салфіса і тим допомогла Ендрю ухвалити правильні рішення. Він навчився цінувати дружбу, і все це завдяки тобі.
Дякую, професоре Аркане, але я не можу взяти на себе всю похвалу цієї перемоги.
Раф, що ти маєш на увазі?
Я б не змогла нікого нічого навчити, якби спершу сама не навчилась цінувати дружбу з цими ангелами. Я їх так люблю. Вони найкращі.
А, а, а,
Що, болить? Великий Салфіс програв ангелові мрійниці.
а? А.
Здається, цю пальценогу звуть Раф.
Не згадуй її імені!
Ти й сам його добре пам'ятаєш, скигли про свій біль скільки завгодно, але ти справжнє посміховисько, і це ще скоро не припиниться. Як такий самолюб зміг програти трьом дівчиськам? Якщо ти не можеш упоратись із дівчатами самотужки, ми з радістю тобі допоможемо.
Послухайте, мені не потрібна допомога! Нічия! Зрозуміло?
Якийсь він запальний. Так. Якби я його не знала, то вже почала б хвилюватись. Він не вміє гідно програвати, бідолашний демон.
М? Мені начхати на них усіх! А, моя рука! Що вона зі мною зробила? А, чому саме я? Як нестерпно пече! А вже ж, Василіску, не треба було порушувати вето і торкатись її. Моя пані, я повернувся.
Я бачу, як ти смієш тривожити мене в такий час.
Вибачте, володарко.
Ти забув, я не вмію вибачати. Чого ти прийшов? Чому?
Моя пані, я знайшов те, що ви просили. Вибачте, що так довго.
Підійди до мене. Хутко, хутко.
Ось.
Ну нарешті. Сльози обраної. Тепер Раф завжди буде у мене під рукою.
Ангели.
Ангели. Ангели, вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, винесуть хмари геть з вершини. Крила вітром розправ над землею летить. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову. Наша мова крізь століття бринить, гори, і небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різними, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.